Так, ось такий в наявності є свіжопригнаний кросовер. Це Mazda CX-5. Хто дивиться мої відео, знає, що це мій улюблений кросовер в своєму класі, одна з найкращих машин. Дуже економна. Це дизельний двигун 2.2 і автомат. Автомобіль 16-го року, легкосплавні диски, ось такі гарні. Зимова резина, колір хамелеон, чорно-синій, карбончик такий колір. Ну і звісно, що шикарнючий салон. Пам'ять сидінь, світла шкіра. Ось так виглядає автомобіль. Ну, шикарний, просто шикарний автомобіль. Панорама, люк зверху, 170 рідного пробігу. Клімат, підігрів сидінь, все, що потрібно. Коробочка Aisin, ті, що люди дуже люблять. Надійні коробочки, які зарекомендували себе дуже гарно. Задній ряд сидінь. Бачите, яка шкіра, бачите, яка якість. Ось такі автомобілі до нас приїжджають. Любо глянути. Автомобіль вже розмитений. Можна ставити на облік. Є поличка зверху, шторка присутня, камера заднього виду, передні задні парктроніки. Автомобіль в прекрасному стані. Для тих, хто дуже вибагливий по кузову, автомобіль весь у рідній фарбі. Ну, не машина, а знахідка. Місто Рівне, вулиця Чорновола, 102. Цей та багато інших автомобілів у нас в наявності. Завжди чекаємо на вас. До зустрічі!